Чоловіка з машини ДАІ, пишуть при них протокол, що йде образа нашого кандидата. ДАІ на своїх машинах возило представників кандидата в депутати Віктора Боднара.
Не підробляти, правильно?
Так, я кажу, що ви витворяєте? Ну, зрозуміло, перепалки, сутички, все як має бути. Я мушу скликати всі машини, приїжджає по 7-6 машин, ми розрулювали ті питання. Можна забрати ті листівки? Я кажу, з якого часу ДАІ стало суддями?
Так, свого представника мав.
Так. Каже, ми нічого нікому не віддаємо. Це наша література, ми її розклеїли і будемо розклеїти. Ви не маєте права, ви то-то, до нас є жалоби, які жалоби? А от двоє людей. Каже, та ви ж самі тих людей привезли. Вони ж не прийшли, вони за нами не бігали. Вони приїхали машині ДАІ. Після того, коли ми вже ті питання в Староконстантині десь там більш-менш позаминали, вже була та розмова, я поїхав до вас на раду в той самий день. А одна машина їздила, на 6 машин їздила по районі Староконстантинівському, заїжджає в Староконстантинів. Ну, вони не знали тої своєї кухні, що було в Староконстантинові. І пішли випити кави. Ну, а старший чоловік, який був там в машині, патріот ще з Народного руху України, ну, вийняв листівки, я думаю, що поки хлопці п'ють каву, я хоч кілька листівок собі наклею. Не спіли він дві-три листівки наклеїти, стає машина ДАІ, забирають їх всіх, в'яжуть і знов привозять Староконстантинів. Ви пам'ятаєте, я тут виступав і кажу, я біжу, бо ще вже знову 4 чоловік арештували. Та процедура тягнулася 2-3 години. Після того представник ДАІ каже, або ти зараз даєш 200 гривень, або ми твою машину ставимо на штрафплощадку.
Там посвідчення було, фамілія?
Ну,
Хто такий номер?
Тихо, тихо.
я там не був, Саша.
А хлопці?
Чи,
У вас є зафільмовано.
я
Хлопці,
мав ту розмову.
я вас прошу, люди, які прийшли за.
Ну, я не знаю, вчора ви кажете було?
Ні, ні.
Це було середа після вчора.
Якщо було раніше, да.
Після вчора.
Сьогодні я з ним розмовляв, сьогодні, значить, він сказав, що було, да, було там по виборчому процесу були питання, але Держінспекції там навіть і близько не було.
Ні, ну бачите, він сказав, а говорить людина, яка відповідає за цю групу. Тому, Дмитро Володимирович, хвилинку, я прошу, Іван Васильович і Дмитро Володимирович, ми тут зібралися не для того, щоб сваритися.
Да.
Ми вважаємо, перш за все, Рада Майдану, вам...
Я інформую те, що мені розказали члени моєї команди. У нас було 30 машин, 120 чоловік. Одночасно ми виїхали на всі 5 районів і 6-й Староконстантинів. І на кожному районі були ті непорозуміння. Я не кажу, що всюди були тільки винні ДАІ. Були
Лінійна міліція.
так, правопорядку, охорона Безпека порядку і викликали і таке інше.
Відповідності законодавства. Як вони це визначають? Це одне питання. Друге питання. Яким чином так відбувається, що коли працівники ДАІ, а це було по Волочиському району, зупиняють машину, просять відкрити двері для огляду, під'їжджають хлопці, джип під'їжджає, з якого виходять хлопці, забирають літературу, кидають джип і уїжджають просто. Яким чином? Тобто ви розумієте, що відбувається певний тандем. Я вже вам казав сьогодні і кажу, я подавлюся, але я буду казати до кінця, що ще не родився той гаїшник, який без рубля буде щось робити. Тобто, якщо щось робить працівник ДАІ, значить за це кимось заплачено, за це замовлено. Якщо він щось робить умисне. А тут, ну, чому в селі от гаїшник зупиняє машину, як він знає, що там література? Тобто є певна підозра, розумієте, на певні стосунки. Ну не може зі мною гаїшник співпрацювати, в мене грошей немає. Я веду виборчу кампанію своїми словами. Але є люди, які тратять сьогодні десятки мільйонів, в тому числі той Бондар, в тому числі Герега, в тому числі Лабазюк, розумієте? І Тризуб працював саме по цих людях, вони голосували за закони, і по цих законах, ну, я вам скажу так, десь четвертина того залу мала би по 5, 10, а то й 15 дехто років.
Значить, цей випадок мав місце в Віньківцях. Держінспекцією було зупинено транспортний засіб, в якому перевозилися агітаційні, скажімо так, листівки, ще щось, як вам сказати, агітаційні листівки. Значить, зупинили, виявили, визвали слідчу оперативну групу, приїхала слідча оперативна група, так як співробітники Держінспекції не являються спеціалістами в тому напрямку виявляти, законні ці листівки чи незаконні. Ви знаєте, що листівка має мати кількість тиражу, особу, яка її замовила, і інші питання є до тих листівок. Рахую, що особовий склад, який вчора запрошувався сюди, я взяв на себе відповідальність їх не забирати з доріг, залишити на місці, тому що людей мало, завтра хтось готується уїжджати. Я готовий нести за них відповідальність, так як на сьогоднішній день являюсь тимчасово виконуючим обов'язки начальника ДАІ. Прошу з розумінням віднестись відносно того, що якийсь лишній раз вас можуть зупинити, перевірити транспортний засіб, ще щось. Опять же, ссилаюсь на те, що на території держави проводиться антитерористична операція. І є случаї, коли ми вже затримали зброю, боєприпаси. Незважаючи на який тиск, люди були затримані, доставлені на райвідділ.
Хочу подякувати вам за
Членів Ради Майдану за те, щоб рекомендувати його на цю посаду. Ну, що я можу сказати від себе, від дорожнього контролю, від своїх колег, які працюють зараз і далі на дорогах, і контролюють все-таки роботу ДАІ, і не тільки ДАІ, а й інших структур Міністерства внутрішніх справ. Почну з того, що повне 100% сприяння з боку теперішнього керівництва УДАІ. Більше скажу, проведені певні кадрові зміни, які дуже болісно проходили, але все-таки вони проведені. Зараз замінені багато керівників вищого рангу, тобто заступників Дмитра Володимировича, які всячески, як тільки могли, ставили палки в колеса теперішньому керівництву через те, що він докорінно переламав схему надходження грошей, відмовився від цієї схеми, повністю прибрав плани по здачі грошей. Це я заявляю, тому що я це знаю. Абсолютно немає плану по грошах. І якщо в когось виникнуть якісь питання, що десь хтось вимагав якісь кошти з водія, можете дзвонити напряму і Дмитру Володимировичу, і мені. За період цей, що він зараз знаходиться на посаді тимчасово виконуючого обов'язки начальника УДАІ, нами особисто, тобто мною, Дмитром Володимировичем, було проведено ряд рейдів по області і виявлено три факти отримання хабаря інспекторами ДАІ. Ці працівники покарані владою Дмитра Володимировича. І надалі ця робота так і проводиться. Ми тісно співпрацюємо в напрямку того, щоб знищити, зменшити корупцію, до нуля звести її. Знищити її неможливо, її можна тільки возглавити. Що би я хотів попросити вас,